Шановні земляки, сьогодні ми вкотре зібралися з трагічної події. Страшна війна забрала молоде життя ще одного нашого героя, мужнього бійця, який боронив українську землю від ворога, Мальованого Владислава Вячеславовича. Мальований Владислав – лейтенант, колишній командир третього аеромобільного взводу тринадцятої аеромобільної роти четвертого аеромобільного батальйону військової частини Збройних сил України. четвертого серпня дві тисячі двадцять четвертого року загинув в районі населеного пункту Донецької області під час переміщення з позиції на точку евакуації в результаті скиду боєприпаса дроном з боку противника. Вшануємо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого героя, Мальованого Владислава Вячеславовича.
Шановна громада, сьогодні ми прощаємось з нашим земляком, офіцером Збройних сил України, патріотом, воїном, справжнім героєм. Незважаючи на свій юний вік, став на захист нашої держави, став на захист суверенітету України, її цілісності та незалежності, на захист всіх нас. Дякуючи таким героям, як Владислав, ми можемо вільно дихати на нашій землі. Пам'ятайте, якою ціною дається перемога, якою ціною дається вам спокій, та дякуючи кому ми вільні. Громадо, будь ласка, допомагайте Збройним силам України, підтримуйте наших військових, моліться за наших військових, дякуйте нашим військовим. Вони – щит вашого спокою, щит вашої безпеки. Від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації та від себе особисто приношу щирі слова співчуття родині Владислава.
Герої не вмирають. Слава Україні!
Шановні присутні, дорога родина, сьогодні ми вкотре в цьому храмі і, на жаль, знову прощаємося із захисником нашої держави, із захисником, який віддав своє життя за кожного з нас, щоб тут сьогодні не ходили орки. Дякуючи йому, ми маємо більш-менш спокій в тилових областях. Від імені міського голови, від всієї громади, дорога родина, прийміть слова співчуття, але, на жаль, словами не повернеш людину, не повернеш героя, молодого, той, який мав працювати, виховувати дітей, розбудовувати нашу незалежну державу. Ми будемо пам'ятати вічно подвиг даного героя. Дорогі сміляни, пам'ятайте, проти нас іде і інформаційна війна. Нас хочуть зломити і перемогти. Давайте всі разом не дамо цьому зробити. Тримайтеся. Слава Україні!
Шановні присутні, рідні, побратими, тяжка втрата, пекучий біль. Та вкотре ми збираємося в цьому храмі, щоб вшанувати пам'ять та провести в останній шлях справжнього героя, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати рідну землю, рідну країну, котрий на власні очі побачив, що таке війна, котрий перебував в тій реальності. Та пройшовши надважкий військовий шлях, борючись за вільну та незалежну Україну, повернувся додому як відважний та мужній син українського народу. На жаль, закутий в домовину на щиті. Мальований Владислав – неоцінена втрата для всіх нас та для всієї України. Тому дозвольте особисто від себе та від Збройних сил України висловити щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Бажаю всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо. Дякую.
Запрошуємо всіх присутніх до спільної молитви разом зі священнослужителями нашого міста.
Ще те, що мирі Господу помолимо. Ще молимо за спокій загиблого воїна, героя Владислава, який віддав життя для здоров'я соборної держави нашої України, і щоб простив всякі гріхи його вольні і невольні.
Ще молимось за упокоєння душі загиблого воїна Владислава і за відпущення всякої провини вільної і невільної. Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають. Милости Божиї, Царства Небесного, відпущення гріхів його Христа безсмертного, Царя і Бога нашого, просимо.
Господь наш Ісус Христос, який з божественною своєю благодаттю дар і владу надав святим своїм ученикам і апостолам, владу прощати, відпускати гріхи людські, сказав їм: прийми Духа Святого, кому відпустите гріхи, ті відпустяться, на кому залишите, залишиться, і що зв'яжете чи розв'яжете на землі, буде зв'язане чи розв'язане на небесах. Від них і нам надану наступництво владу, і нехай подай через мене смиренно прощення це духовному чаду, воїну Владиславу, усьому, чому він як людина згрішив перед Богом, чи то словом, чи ділом, чи думкою, чи своєю істотою.
Живими і мертвими володіючи Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, через славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних наших, душу загиблого воїна Владислава, героя, який віддав своє життя за незалежність і соборність української держави, в оселях святих учинить на лоні Авраама упокоїть і до праведників приєднає, і нас помилує, спасе, бо він благий людинолюбний. У блаженному спіні вічний спокій. Подай.
Сьогодні ми прийшли до храму Божого для того, щоб у молитві, у спілкуванні з Господом Богом згадати душу нашого воїна, захисника, молодого нашого козака, українця, патріота Владислава, який повернувся із бойових дій на щиті. Довга його дорога була, скільки сліз виплакала мама, батько, рідні, скільки з нетерпінням чекали, вже душею змирилися з тим, що його немає тут разом, але була ще одна надія, Щоби тіло повернулося у рідну землю, щоби похоронити на нашій рідній землі, щоби було куди піти, відвідати, помолитися. Сьогодні наша молитва возноситься до Господа Бога за його душу. Ми, християни, ми знаємо, що душа безсмертна. Ми знаємо, що, звільнившись з цього тіла молодого, ця душа відчувала турботу, плач своїй матері, своїх батька, своїх рідних. В Україну прийшла війна, і багато молодих воїнів, таких як Владислав, пішли для того, щоб зупинити те зло, яке приходить на нашу землю. Він також хотів жити, як кожен із нас. Він також мав якісь мрії, плани, сподівання, тому що молодий, тому що потрібно було думати про сім'ю, про своє потомство, про дітей. Але бачите, є баланс, який вибирає кожен із нас. Що більше обирати? Любов до життя чи любов до батьківщини? Сьогодні наш обов'язок похоронити вже тіло нашого героя, але молитися за його душу. Щоб він відчував, що його пам'ятають. Бо тільки в молитві ми можемо проявити свою любов до наших героїв. Ми можемо казати тисячі разів «Слава Україні, слава героям!», якщо ми за них не молимося, якщо ми їх не пам'ятаємо, ці слова будуть пусті. А отже, сьогодні, віддаючи шану черговому нашому герою-захиснику, обіцяємо перед собою, перед Богом молитися за кожного, зокрема і за воїна, офіцера молодого Владислава, щоб пам'ять про нього була у віках.